А тепер, власне, перейдемо до того, що ж у нас відбудеться невдовзі. Автовласники, які зберігають номерні знаки у сервісних центрах МВС, вони мають заплатити за цю послугу до 31 березня. Якщо ж вони цього не зроблять, то такі знаки знищать вже з 1 квітня.
Дарина БУДЬКО з нами, це головна спеціалістка із зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру в місті Києві. Пані Дарино, вітаємо.
Наші вітання.
Пані Дарино, як нас чуєте?
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Угу. А як, власне, маємо розуміти цю інформацію?
Звук чудовий, дякую.
Як маємо розуміти всю цю інформацію, яку ми щойно отримали, всі знаки, які були замовлені і досі зберігаються безпосередньо в сервісних центрах, їх знищать. То що треба зробити для того, щоб цього не сталося, особливо для тих людей, які не мають змоги приїхати їх забрати?
Дійсно, є у нас на зберіганні номерні знаки, які автовласники під час перереєстрації відкріпили від своїх автівок і залишили на зберігання. Разом з тим хочемо наголосити, що якщо автовласник знає про такий факт, він повинен у разі нездійснення своєчасної оплати за номерні знаки звернутися і сплатити кошти за відповідальне зберігання. Інакше з 1 квітня 2025 року ми будемо приводити до знищення такі номерні знаки відповідно до постанови 795 Кабінету міністрів України. Це можна зробити двома шляхами. Наголошую, це стосується виключно тих номерних знаків, які знаходяться на зберіганні, але час оплати за них минув, які наразі потребують занесення відповідних коштів. Зробити це можна двома шляхами. Перший варіант – це онлайн через кабінет водія. В такому випадку заявник сам обирає термін подовження зберігання, сплачує відповідні кошти і не потрібно турбуватися, що квитанція не надійде до сервісного центру. Все це відбудеться автоматично. Адміністратор дистанційно вносить відомості, термін номерних знаків продовжено, можна не хвилюватися. Інші варіанти – це безпосередньо завітати до сервісного центру МВС або автовласнику, звернутися на стійку інформаційну, яка знаходиться біля кожного входу сервісного центру МВС, або ж це може уповноважений представник від власника, повідомити, поінформувати адміністратора, що він бажає подовжити термін зберігання, внести відповідні кошти, банківські установи у нас працюють при кожному сервісному центрі МВС міста Києва. І в такому випадку також не хвилюватися, що ваші номерні знаки будуть знищено. Після 1 квітня, якщо оплата не надійшла до сервісного центру, номерні знаки можуть бути знищені, відновлення їх не передбачено. Також ми хочу зауважити, що номерні знаки ми не передаємо між сервісними центрами МВС. Але позитивним є те, що автовласник Якщо він не має можливості наразі закріпити їх за наступним автомобілем, бувають такі випадки, коли відтерміновується реєстрація наступного, наприклад, авто, він може закріпити його за найближчими родичами. Це може бути подружжя, діти або батьки. Звичайно, за умови надання відповідних підтверджуючих документів, таких як свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження. Також про це необхідно проінформувати, звичайно, адміністратора. Вартість зберігання номерних знаків за добу становить 10 гривень 80 копійок. І хочу наголосити на тому, що автовласник самостійно визначається з терміном зберігання номерних знаків. Він заповнює відповідну заяву або вносить відповідні дані самостійно до кабінету водія. І в такому випадку він повинен самостійно також слідкувати за терміном, до якого вони зберігаються на платному зберіганні. Також запрошуємо всіх сплачувати відповідні кошти і не хвилюватися, що ваші номерні знаки будуть знищені.
Спасибі, Дарино, за ці роз'яснення.
Студія.
Дякуємо. Так, Дарина БУДЬКО була з нами на прямому зв'язку з роз'ясненням по тому, що робити так, щоб ці знаки не були знищені. Не знаю, від мене така порада, як від водія: замовив номерні знаки, забрав їх і все, і не знищуєш. Почепив на автівку і поїхав.